Чи подобається тобі твій психологічний дискомфорт? Чи хотів би ти позбавитися від всіх неприємних почуттів, емоцій, що ти маєш? Ось таке провокативне запитання я тобі задаю. І готова давати ще різні запитання, щоби ти могла змінити своє ставлення до цих запитань. Сюди ж піде також у нас сьогодні ми розглянемо і розмова про внутрішню енергію, і емоційну саморегуляцію та несвідому поведінку дорослих. Чому так багато запитань? Все дуже просто. Тому що я відкрила для себе книгу Хакслі Олдос «О, дивний новий світ». Ось такий лікбез сьогодні, да? Ліквідація безграмотності. Всю книжку я не прочитала, але вже сповнена багатьма думками, тож хочу поділитися. Сьогодні розглянемо три тези, три думки цього автора Хакслі Олдоса. Я їх написала ще вчора в пості в себе в стрічці, а сьогодні не можу втриматися, щоб не поділитися з тобою своїми думками. Перше, що мене відразу чим захопила ця книга, це розглядання. Я впевнена, що це саме захопило і самого автора, коли він писав цю книжку. Автор, як і я, не залишились байдужими до 9-місячного терміну розвитку дитини в утробі матері. Відразу хочу сказати, раптом хтось ще не знає, що психологія не виникла в один момент, що вона розвивалася. Кожен психотерапевт роздумував над проблемами людей і дивився на цю ситуацію з різних сторін, з різних боків. І був такий також період в розвитку психології, коли люди, психологи, психотерапевти, зацікавилися періодом внутріутробного розвитку дитини. Ну, в принципі, мене не здивує, що і на сьогоднішній день є люди, і яких досить немало, які нехтують цим 9-місячним періодом. Я, як <laughs> психолог з Центру раннього розвитку дитини, звичайно, не можу нехтувати цим періодом. І це дуже цікаво. І якщо заглибитися в цю тему, то ви побачите, скільки можливостей розкриває 9 місяців розвитку дитини, коли вона ще не народжена. Якщо ви підете далі, вас ще зацікавить період підготовки до зачаття. Це також дуже цікавий момент впливу людини, дорослої, да, на майбутню закладену душу, на майбутню закладену сущність маленької дитини. Але зараз ми не будемо так сильно в це заглиблюватися. Але наш Хакслі Олдос в це заглибився. І він пішов з точки зору на це питання, що а як би нам вплинути з метою зробити людину щасливою. Дуже-дуже цікаво він це все розглядає, тому що я знаю всі ці періоди з точки зору психології, а він от розглядає з точки зору, як би полегшити життя суспільства, в якому буде жити ця майбутня людина, і як би полегшити життя саме цій людині, що ось народиться. До речі, народиться штучно, звичайно ж, ніхто ж не буде завдавати болю жінці під час пологів. І так, тобто ви з цієї точки зору подивіться, а також потім ідуть дуже цікаві думки, і зараз їх зачитаю. Перша думка. Він порівнює енергію людини з потоком ріки. Потік, це його цитата, потік, затриманий перешкодою, збухає та переливається. Позив перетворюється у порив, у пристрасть, навіть у божевілля. Сила потоку множиться на висоту та міцність перешкоди. Коли перепони немає, потік стікає плавно по призначеному руслу в тихе море благоденства. Тобто тут іде мова про енергію. Коли у людини є якесь бажання, і воно не виконується, то це бажання стає міцним, сильним, і воно може щось змінити. В цьому Гекслі вбачає, ой, Хакслі, вибачте, в цьому Хакслі вбачає проблему. Тобто, якщо ми не будемо накопичувати енергію, то в нас не буде дискомфорту. Класно, да? Така класний підход.
З точки зору Фрейда, накопичена, тобто енергія також оця ж нереалізована, та, яка не має виходу, тому що є якісь певні перешкоди. З точки зору Фрейда, ця енергія потім може також зробити дуже корисні речі. Творчі особистості якраз і мали цю енергію, яка накопилася, якась не знайшла виходу певним чином через внутрішні душевні перепони. І потім ми маємо, ну, я не можу сказати всі, а дуже багатько витворів мистецтва, яким ми можемо завдячувати саме тому, що була перешкода на вихід енергії. Ось такий цікавий підхід у автора. В принципі, я так думаю, що він просто, ну, в силу свого таланта як письменника, він просто виклав цю думку. Ця думка могла з'явитися і у інших людей в голові, коли ти дізнаєшся про якісь новшества, наприклад, що веде за собою психологія, звичайно, це все використовується, ці новшества в будь-яких напрямках. І Хакслі використав саме так. Тобто прибрати проблему. Прибрати проблему. Тобто, ну, звичайно, ну, я так трошки про спойлер зроблю. Зараз він більше там розповідає про сексуальну енергію. Тобто, якщо в тебе є якісь перепони про задоволення сексуальних своїх потреб, ну, то не парся, якби витрачай цю енергію, не накопичуй. Чому? До речі, чому? Тому що в цьому є загроза для суспільства, а раптом ця енергія вибухне. Тобто ця людина стає якби непередбачуваною, вона не вміє управляти своєю енергією. До речі, Хакслі не піднімає тему, як управляти енергією. Він просто вирішує проблему просто. Да? Є енергія, яка може нести загрозу для суспільства, яка може нести загрозу саме для цієї людини, в кого є ця енергія, яким чином? Якщо людина не може її реалізувати, значить, ця енергія може бути направлена всередину, і там може бути і паніка, і агресія, і тілесні, ну, психосоматичні захворювання. Тому Хакслі вбачає якби такий вихід, цікавий досить вихід. Не стримувати цю енергію, не звужувати поток, той, який бачить людина, а розширити його. Тобто витрачай свою енергію ліворуч і праворуч, і не буде в тебе проблем. Чому не буде проблем? Тому що в тебе не буде енергії. Цікавий підхід, да? Нема енергії, нема проблем з енергією.
Як це може, ну, якби я це перевела із цієї книги, да, вивела би цю проблему в сьогодення. Наприклад, людина хоче змінити роботу. Це є потреба. Да? Тобто ось людина своєю потребою, ось зміна роботи. Точки входу тут дуже багато. Тобто не хоти, не май бажання змінювати роботу. Або зміни роботу. Захотів роботу, зміни роботу. І отут є посередині перешкода. Перешкоди бувають внутрішні, зовнішні для людини. От, до речі, наприклад, внутрішні. Ти хочеш змінити роботу, але в тебе щось стримує. Страхи. Частіше за все страхи, невпевненість, недосвідченість в чомусь. І енергія накопичується в людині, накопичується, тобто незадоволеність цією позицією в теперішньому житті у людини росте. І що буде потім? Потім або людина, ну, в принципі, в психології, тобто енергія накопичується так сильно, що людина може перебороти всі ці свої страхи і вирішити цю свою проблему. Або ця енергія направляється всередину людини і розрушає, руйнує її зсередини. Це я так вивела цей приклад Хакслі на сучасне життя. Да? Тобто досить дуже-дуже цікава думка, мені здається. І мені, як завжди, не вистачає свободи. Все ж таки, можливо, хай людина сама вирішує, що вона хоче робити. Чи спускати цю енергію ліворуч чи праворуч, щоб не відчувати проблеми, чи не хотіти щось змінювати, тобто не мати бажання. Чи накопичити певну енергію і таки змінити щось в своєму житті. От якби, ну я ще раз кажу, я не дочитала книжку до кінця, я прочитала тільки одну третину, і вже вона мене просто манить, хочеться схватити її і читати. То мені не вистачає свободи в цій книжці. Так класно все написано, а свободи не вистачає. Візьмемо другу думку, також вона мене не зачепила. Емоція прихована у проміжку між позивом та її задоволенням. Тобто є позив у людини, да? Є задоволення цього позиву. Ну, позив, бажання, є задоволення цього бажання, а між ними прихована емоція. Емоції в нас є різні, як позитивні, так і негативні. Да? І от Якби для того, щоб людина себе відчувала щасливою, скороти цей проміжок. Скороти, тобто викинь емоцію, усунь оцю перешкоду. Тобто емоція – це є як перешкода. Вот. Результат – ти живеш без емоцій. Я так думаю, що ви знаєте людей, що живуть без емоцій. Ну, такий досить неприємний момент. Хоча тут він в книзі подається як легкий вихід із проблеми. Я так думаю, що цей автор Хакслі є провокативним, і він просто пішов трохи далі за бажаннями людей. Ну, от, я впевнена, що він так не вважав, але логічно цей варіант міг би розглядатися кимсь іншим. Тобто, між нашим позивом, між нашим бажанням і між задоволенням цього позиву, нашого бажання є емоція. Наприклад, ми щось захотіли. Ну, що ми можемо захотіти? Давайте морозиво захочемо, да? Ми захотіли морозиво. Його зараз в цей момент немає, цього морозива. Наприклад, якщо людина розуміє, що треба взяти грошину, піти там, купити морозиво, тоді, коли в тебе є вільний час, там візьми і з'їж її. Да? Тобто є предвкушення, очікування цієї насолоди, і я таки схожу, я з'їм це морозиво, тобто є очікування, є радість, є надія. Наприклад, людина не може, наприклад, дуже довго чекати, хоче зараз, прямо цей момент. Може бути роздратування. Тобто я хочу морозиво, я його не маю зараз, я дратуюся, я злюся, як це так, у мене немає цього морозива, але я дуже хочу. Щось мені відразу трирічні дітки пригадуються, да, які отам топають ніжками і вимагають, хочу прямо зараз, вони не хочуть терпіти, да, вони зразу попадають в негативну емоцію. От ця емоція, наприклад, уже легко, якщо ми не підемо шляхом виховання своїх емоцій, то, звичайно, такий підход без виховання. Просто якби монтаж вирізаєш цю емоцію і все. Тобто ти захотів, Ти отримав. Але у Хакслі воно пішло ще далі, ще цікавіше. Не захоти, не хоти його. А щоб це ще легше сприймалось людиною, це там, оце ми спускаємося на ці 9 місяців внутріутробного розвитку дитини, де прибираються бажання, хоча вони по природі мають бути. А все, ще мене третя думка дуже сильно вразила, і я її теж хочу зачитати. Впровадження рефлексів дитині діє грубо, огульно. Для цієї мети потрібні слова, але не треба над ними замислюватися. У такий спосіб не можна сформувати більш тонкі, складні шаблони поведінки. Тобто, цитата закінчилась, тобто у такий спосіб можна формувати тільки грубі шаблони поведінки. Коли тоді? Тоді, коли не треба ще замислюватись, коли людина, дитина розуміє просто слова, але не замислюється над їх значенням. Тут ми отримуємо слухняну дитину. Тобто слухняна дитина, слухняний дорослий – це той, хто не завжди усвідомлює себе. Ця людина керується певними шаблонами в поведінці, які були закладені дуже-дуже давно, глибоко, і не розуміє їхнє значення, не розуміє, для чого ці були шаблони введені, і навіть не замислюється над цим, просто живе ними. Це і є слухняна. Чому слухняна? Тому що слухається, не бунтує, не ставить під сумнів. Взагалі тут відсутній цей підлітковий вік, який ставить під сумнів усе, що було нами, батьками, закладено в дитину. От підлітковий вік перевірить усе. Тобто, якщо в дитинстві нас не вчили рефлексії, тобто обдумувати, задумуватись над чимось, не запитувати, і не запитували нас, чому ти це зробив, а була просто пряма заборона, там, не роби або роби, да? Не було цього, чому ти це зробив, або що ти відчуваєш, да? Тому що емоції – це як відлуння наших переживань, як ми ставимось до того чи іншого вчинку. Тобто, якщо не було, що ти відчуваєш, то може вирости людина, яка діє автоматично, не знаючи своїх справжніх бажань, не знаючи своїх справжнього призначення, не може поставити собі мету, тому що ця людина не розуміє себе. Ця людина живе правильно, але нещасно. Чому? Тому що в неї постійно виникають такі питання: треба, мусиш, І зовсім не ставляться запитання, для кого треба, чому мусиш. Вот. Тобто це третє питання, яке я винайшла поки що в цій книжці, яке мене дуже сильно вразило, показує, чи розумієш ти свої мотиви? Чи розумієш ти свої мотиви? І я взагалі дуже сильно захоплююся природою. Ну, мабуть, це так само, як і фільм «Парк юрського періоду», да? Коли антрополог чи зоолог сказав, ну і що? Що земноводні там тільки самки відкладають яйця. Це нічого не означає. Ми ніколи не знаємо, як себе поведе природа, щоби вижити. А природа робить спонтанності. Вона порушує всі правила. Це робиться не часто, здається, біля 3% тільки природа собі дозволяє ці зміни. І тоді найчудесніша, найпрекрасніша система, яка була або придумана, ось навіть в цьому оповіданні Хакслі, там Форд придумав. Ким би вона не була придумана, вона буде перевірятися цими 3%, які буде закидати природа, щоб перевірити на міцність цю систему. І, ну, на мій погляд, <laughs> поки що все, що створено людиною, не може бути 100% гарантовано. Тобто простий шлях вирішення проблеми – це не є гарний шлях вирішення проблеми. Тобто нема бажання, нема проблем. Просто-просто, але чи потрібно це робити? Значно довший шлях, до якого я вас закликаю завжди, це задумуватись, це самоусвідомлення, саморозвинення, пошук причинно-наслідкових зв'язків, розуміння, чому я щось роблю, для чого я це роблю, розуміння своїх внутрішніх потреб, намагання зрозуміти потреб інших людей, для того, щоб покращити своє життя. Тому що коли ти живеш активно, розумієш, як і на що ти можеш вплинути, можеш, але ще не факт, що впливаєш, це є підвищення культурного рівня людини, це дуже розширює наші можливості і це робить нас щасливими.
Тобто шлях довший, трохи довший, не такий простий. Тобто за нас, до нас ніхто не може всіх питань наших проблем вирішити. Все якби ми можемо робити, ми робимо своє щастя. Не факт, що ми його досягнемо, але сам процес, намагання – це вже є щасливий. Я там уже дійшла до того моменту, коли з'явилися дві особи в оповіданні, які випадають із системи такої досконалої, такої чудової, яка описана в цій книжці Хакслі. Частково відразу мені перекликається оповідання «Планета Капекс». Також там людина, з психічним розладом. Також, я так думаю, воно перегукується з цією книгою. Також проговорює схожі проблеми, але в його випадку, в випадку героя із книжки «Планета Капекс», це би вирішило проблеми в світі, якби не було жорстких обмежень. Я, якби отак споглядаючи на парк юрського періоду, на «Планета Капекс» і на оцей дивовижний світ, який написав Хакслі, все ж таки хочу сказати, що свобода, певна свобода у культурної людини, освіченої, це є ключем, мабуть, вирішення багатьох-багатьох проблем, і саме це веде до саморегуляції певної в суспільстві, частину саморегуляції. Щось у мене якісь ідеалістичні погляди. <laughs> Ну, неважливо. Важливо, що ця книжка дуже класна, рекомендую почитати. Починається вона як підліткова, взагалі таке враження, що це не доросла книжка, але вже коли вона зачіпає, ти пішов, пішов глибше і не можна відірватися, і бачиш безліч проблем, які висвітлює автор, і як по-різному їх можна вирішувати навіть такими фантастичними способами. Тож, гарного вам читання, маю надію, що я вас зацікавила цією книгою Хакслі «Оцей дивовижний світ». Все, гарного дня, до зустрічі завтра. Цьом-цьом, пока. А, да, я Світлана Александрова, клінічний психолог, психотерапевт. Працюю з багатьма моментами. Ну, на даний момент більше, звичайно, людей тривожить тривожність, панічні атаки, депресії. Але мене цікавить все. Тож, підписуйтесь, Рекомендуйте мене своїм друзям і знайомим, яким, з вашої точки зору, потрібні послуги психолога та психотерапевта. Ой, як багато сьогодні людей я бачу, як мені приємно. А може, я вас і раніше бачила, просто сьогодні мені чомусь показує це стрічка. Чомусь воно на весь екран вискочило. Все, гарного дня, до зустрічі. Цьом-цьом, пока.